Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем.
Наші вчителі найкращі.
Гарні та бадьорі. Найрідніші.
Справедливі, креативні.
Найкращі.
Оптимістичні та наймудріші.
Мудрі, терплячі.
Найкращі.
Сучасні.
День святковий вас щиро хочу привітати, а щоб настрій був чудовий, тепла і сонця побажати, здоров'я, щастя, довголіття, хай вистачає на століття, щоб учні ваші були чемні, а дні у школі всі приємні. Прийміть подяку від батьків для вас найкращих вчителів.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.